Із початку повномасштабного вторгнення в Україні було пошкоджено сімсот шістнадцять об'єктів теплопостачання. Відновлено понад шістдесят п'ять відсотків, а підприємства теплової генерації готові до роботи практично на сто відсотків, кажуть у владі. Однак ворог підступний і накопичує ракети для ударів в осінньо-зимовий період, попереджають у Об'єднаному координаційному прес-центрі Сил оборони Півдня України. Ми вирішили з'ясувати, які рішення пропонує держава та національні компанії для захисту українців.
Місто Харків. Там досить багато було розбомблено критичної інфраструктури, багато у СМІ це все показувалося. І наші котельні в потужності там від двохсот кіловат до восьми мегаватт монтувалися в такому екстреному режимі.
Ми відвідали вітчизняне підприємство «Колві Хаб». Представники компанії кажуть, готові підтримати державу у відбудові надважливих об'єктів у сфері теплогенерації. Й минулого опалювального сезону вже відновлювали пошкоджені котельні.
У нас є своя немала сервісна служба, яка працює круглодобово і може відреагувати в будь-якому місці. Навіть працювали в опалювальному сезоні минулому на, під обстрілами, да, банально кажучи так, це під обстрілами виїжджали, монтували, ремонтували і запускали.
Послугами Колві Груп користується чи не вся країна. Компанія будує модульні котельні навіть на дахах.
Дана котельня дозволяє людям бути енергонезалежними. Дана котельня обігріває триста п'ятнадцять квартир житлового будинку. Дуже якісно виготовлена.
Майже щоденно до підприємства надходять нові замовлення на модульні котельні. А Колві Груп завжди готові допомогти державі й українцям.
Дуже багато у нас є зараз котелень, які ми вже поставили в Харків, тому що у них там дуже тяжко з великими котельнями. І зараз майже половина Харкова готується до опалювального сезону саме на таких блочно-модульних котельнях.
Для нас влада безпосередньо це замовник. До їхнього замовлення ми готуємося заздалегідь. Тому ми готуємося. Ми не знаємо, яке буде у нас замовлення в цей чи інший період. Ми викручуємося тим, що, відповідно, великі ресурси фінансові і трудові у нас заморожені часто. От, для того, щоб ми могли закрити всі потребності і бажання замовлень як держави, так, в принципі, і приватних замовників.